Лютий – це піковий місяць для сезонних захворювань. Лікарі поліклініки дитячої лікарні наголошують, що саме зараз найбільше випадків грипу, ГРВІ та інших вірусних інфекцій. Так, з 3 по 10 лютого з ознаками захворювань за допомогою лікарів звернулось понад 500 дітей.
Що вірусна інфекція може протікати без ускладнень, як зазвичай вірусна інфекція, можуть бути ускладнення у вигляді бронхітів, отитів, ларинготрахеїтів і вірусних пневмоній. Але ні одна із цих ускладнень не профілактується призначенням антибіотика. Це залежить, розвиток ускладнень залежить від стану імунної системи самої дитини, від кількості вірусу, який потрапив в організм, від стану цього вірусу, наскільки він вірулентний, наскільки він агресивний. І призначати самостійно антибіотики з перших днів для того, щоб не було ускладнень, це дуже велика помилка. Навпаки, можуть бути ще тяжчий перебіг захворювання.
Готуватись до сезону вірусних інфекцій треба заздалегідь. Лікарі наголошують, що найбільш ефективний спосіб – це вакцинація, адже щеплення значно знижує ризик тяжкого перебігу хвороби та допомагає формувати колективний імунітет.
По нашій амбулаторії за цей період вакцинувалось 52 дитини. Ну, для того, щоб зменшити захворюваність, потрібно, щоб вакцинувалось 5200, а не 52, в 100 разів більше, це точно. Тоді в нас не буде такої сезонної високої захворюваності. Уже в сам епідсезон, що потрібно робити? Ну, по-перше, якщо дитина захворіла, не пускати її там в дитячий заклад, в садочок, в школу, для того, щоб не інфікувати оточуючих цією ж проблемою, що у вашої дитини.
Крім того, важливо дотримуватись простих профілактичних заходів – регулярно мити руки, провітрювати приміщення. У разі захворювання кашляти у ліктьовий згиб та носити маски, аби не розповсюджувати інфекцію. Також педіатри наголошують, вдома важливо мати в аптечці жарознижувальні препарати.
Якщо піднялась температура в нічний час, в вихідні дні, дати такі препарати, як парацетамол або нурофен, ібупрофен в дозі, віковій дозі. Або на упаковці написано, або зізвонитися зі своїм лікарем і дати жарознижувальні препарати. Не перекутувати, не укутувати, щоб там людина пропотіла. Це навпаки, особливо у дітей, може викликати і тепловий шок, і можуть бути різні ускладнення. Потрібно максимально роздягнути людину, якщо це озноб при підйомі температури, да, тоді зігріти, поставити грілочку до ніг, напоїти там гарячим напоєм. Якщо температура падає або на високих цифрах, розтерти теплою водою, прийняти теплий душ.
І максимально розкутати дитину.
Лікарі зауважують, що при перших симптомах хвороби треба залишити дитину вдома, давати їй багато рідини та пити при високій температурі жарознижувальні препарати. Якщо симптоми на другий-третій день хвороби погіршуються, звертатися за допомогою до медичних фахівців.